Так, хлопці, буду робити теж відрізні диски на плуг. Отакі диски сушникові, такі як у Ромчика, Техноворона. От, поточив осі. І такі проставки, виходить, щоб з цієї сторони. Коротше, в мене кріплення буде отако. От я вже одного диска склав. Бачимо, да? З двох сторін. Получається, по центру воно у мене. Це укріплення. Оце тако вставляється, будемо казати, сюди. Так. А тут втулка. Все, і з двох сторін зажимається болтами. Получається. І потім будуть ще стойки і кріплення до плуга. Так, з чого я роблю сам цей механізм поворотний? От у нас бачимо вже диск, да, і він вже на поворотному механізмі. Ну, ще не змащене. Варив там. А роблю я її, коротше, від фортехи. У мене от, бачимо, оставалася передня балка. Получається, отако відрізаю, да, саму ступицю. Ступиці я собі колись планую поточити осі і зробити на прицеп. Переробити на УАЗовські колеса. О. І тепер дивимося, відрізаємо все лишнє. І от тут, от, виходить, цю наружню трубку проточуємо. І коли ми її проточуємо на сорок два, вона якраз забивається всередину внутрь. Отак як тут. І все, і обварюється. І такий виходить поворотний механізм. Ця трубка буде фіксуватися, в... це п'ятдесят на п'ятдесят, в мене четверка стінка, бачимо, да? Буде фіксуватися в трубці шістдесят на шістдесят по висоті, щоб підніматися вище нижче. В общем, і таким макаром буду робити. Зараз я обрізаю другу ступицю і робимо тим так само, як з тієї сторони. В общем, так воно проточилося і виходить вже влазить в трубу. І потім обварюється. І виходить отакий відрізний диск. На такій стойці вже квадратні. Ще масленку зроблю, щоб там мастилось, бо там подшипник, виходить, і дві втулки. Так, перший диск на місці. І таке кріплення. Труба в трубі виходить шістдесят, а всередині п'ятдесят.
Е, диска я покамість поставив отак, що він чуть-чуть далі за сам, е, будемо казати, леміш. Ну, не знаю, побачимо. Ну, смисл в мене його, якщо що, є куди зміщати. Якщо треба буде сюди зміщати, чи наоборот зміщати в ту сторону, там втулку тільки міняєш і все, і воно зміщається. То поки так, так. Тепер роблю на передній корпус, отаке приварив. Це ще в мене з фортехи пішла далі балка, бачимо, отвори регулювачні. Получається, і зараз тут того теж шістдесята труба кусочок приварюється. І в нього буде стояти так само диск. І так, бачимо диск на місці. Отак вони мають, бачимо, свій плаваючий хід. Отак, да? А тут на кирпичу стоїть. Тільки не хватило мені одного болтика сюди для зажиму. Так, все. І виходить, собі диск він буде сам шукати своє місце, бо він, будемо казати, на такому механізмі. Ось такий косий механізм, і, і воно собі ходить, як то кажуть. Ще тільки диски, не знаю, чи їх стоїть чистити, не чистити, вони, я думаю, самі відполіруються. До, е, від землі до цього місця є двадцять шість сантиметрів. Я думаю, що я на таку глибину грати точно не буду, бо у нас двадцять два сантиметри з головою хватає. В общем, якось так, грубо говоря, майже готове. А, колесо заднє опорне буду робити от того прямо ззаді, біля заднього корпуса. Якось так.